Підготовка українського спортивного подружжя до стартів за кордоном. Кікбоксер з Хмельницького вчергове став чемпіоном світу. Також у новому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як змагалися і готувалися до чемпіонату України художні гімнастки. Вітаємо і стартуємо! Готується до чемпіонату Європи на короткій воді дворазовий призер Олімпійських ігор плавець Михайло Романчук на початку грудня виступить на старті, що відбудеться у Румунії. Окремий блок підготовки – це тренування в залі. Над цим наразі і працює. Далі відео від спортсмена.
Alright. Oh, I, oh, I, I, I can't be what you want from me, well, alright. Oh, I, oh, I, I, I can't be what you want from me, well, alright. If I do, shit.
Тренування на висоті тисяча вісімсот п'ятдесят метрів вдруге підготовку до нового сезону легкоатлетка Марина Бех-Романчук влаштовує у французьких горах. Дворазова віце-чемпіонка світу та чемпіонка Європи на своїй сторінці в Instagram викладає фото і відео тренувань та тамтешніх краєвидів. Спортсмен з Хмельницького, чемпіон світу з кікбоксингу Олександр Ястребов здобув перемогу у розділі «Лайт-контакт». У фул-контакті став срібним призером. До слова, цей чемпіонат світу для спортсмена Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді став вже четвертим за ліком. Змагався у ваговій категорії шістдесят три кілограми. За суперників мав кікбоксерів з Німеччини, Італії, Словаччини, Польщі, Франції та Ірландії. Із останнім зустрівся у фінальному бою.
Був ірландець такий доволі важкий. Був поєдинок, вони всі вищі за мене е- на голову. Ну, такий конкурентний був бій. Балами переміг.
Саша тренується у нас в ОЦФУМ з дванадцяти років. І всі ці роки Саша ніколи не пас задніх. Він завжди був перший і хотів бути перший. І тому цей труд – це не тільки мій труд, це труд всього колективу нашого тренерського, це труд всього ОЦФУМ, які просто Вклали в Сашу свою працю, свої часи, свої роки. І от результат. Він вже воїн, він у нас військовослужбовець. Хочу подякувати Збройним силам за те, що відпустили, за те, що допомагають, за те, що підтримують спортсменів, військовослужбовців.
Загалом участь у чемпіонаті світу взяли понад дві з половиною тисячі спортсменів з п'ятдесяти чотирьох країн. До слова, двадцятип'ятирічний Олександр не вперше перемагає на міжнародному старті. До прикладу, нагороду, датовану дві тисячі вісімнадцятим роком, він виставив на благодійний аукціон, аби придбати дрон для військ, у яких служить. Легкоатлет з Кам'янця-Подільського у складі збірної команди України. Саме вона вирушить на чемпіонат Європи з кросу, який восьмого-десятого грудня прийматиме Брюссель. Андрій Атаманюк потрапив до дванадцятки учасників з України і є єдиним представником з Хмельниччини. Виступатиме атлет у категорії «Молодь» на дистанції вісім кілометрів.
Попасти в команду, яка буде представляти Україну на чемпіонаті Європи з кросу, вдалося після перемоги в Білій Церкві серед молоді на дистанції вісім кілометрів, після Ворохти, після збору, де я показав хороший біг і посів перше місце. Також хочу сказати, що на чемпіонат Європи зі мною поїде мій тренер Василь Володимирович. Я думаю, що ми поставимо на цю, на цей крос поставимо високі цілі, покажемо достойний результат. Цей крос буде частиною нашої підготовки до літнього сезону. Літом потрібно бігти швидко. Будемо до цього готуватись. Це вже буде мій третій чемпіонат Європи з кросу і четвертий чемпіонат Європи загалом.
Матч, що розпочався із освідченням у черговому шістнадцятому турі чемпіонату України у першій лізі, Хмельницьке Поділля зустрілося із Тернопільською Нивою. Обидва клуби у турнірній таблиці йдуть доволі щільно, тому зрозуміло, що мали намір забирати максимум очок. До того ж, вдома підопічні Віталія Костишина у вересні обіграли тернополян. Тоді матч закінчився із результатом два нуль. Та на виїзді забити подолянам не вдалося, як, власне, і господарям. Закінчився поєдинок без гольовою нічиєю. Та запам'ятається глядачам зустріч команд не лише ігровим підсумком, але й освідченням капітана тернопільської команди. Пропозицію дівчині зробив Максим Механів.
Ну ось Диктор по стадіону вважає, що сказала так.
Звісно, треба передивитися, звісно, ще гру в, на відео. Но перший тайм сподобався, другий ні. Другий ми десь не встигали, такий почався дисбаланс серед наших, скажімо, футболістів. Дехто продовжував грати на максимальних скоростях, десь хтось вже не витримував темпу, і заміни не допомогли, і вже почались такі в нас чуть-чуть розриви великі між лініями. Тернопіль, Нива старалась швидко доставляти м'яч в напад ближче до нашої штрафної, перебивати нашу зону півзахисту, і ми почали не встигати. Звісно, там почали з цього створюватись опасні моменти біля нашої штрафної. Звісно, другим таймом якби не задоволені.
У наступному турі Ф К «Поділля» вдома прийматиме лідера у групі «Львівські Карпати». Нагадаємо, кількома днями раніше цього суперника не подужав агробізнес з Волочиська. Львів'яни святкували перемогу із рахунком три нуль. Наразі підопічні Олександра Чижевського готуються зустрітися на газоні із Буковиною. Останні у крайньому турі поступилися «Епіцентру». За кам'янчан відзначилися Владислав Мороз та Андрій Беженар.
У першому таймі ми якби контролювали ход зустрічі, забили м'яч, потім після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Ну, в другому таймі, ви знаєте, що можна сказати, як такого футболу було мало, була боротьба одна. Тобто суперник намагався за рахунок своїх антропометричних нападаючих, випустили, намагалися, ну, переломити ход зустрічі. Ну, ребята молодці, одну контратаку провели вдало два нуль. І, в принципі, я радий за хлопців, що не програли боротьбу, і для нас це дуже важливий успіх сьогодні.
Чергові візаві синьо-бузкових гравці клубу «Прикарпаття» зіграють команди вісімнадцятого листопада. Чергова перемога на виїзді С К «Сокіл» у десятому турі чемпіонату України серед команд Екстраліги обіграв київський «Скайап Футзал». Свою перевагу хмельничани продемонстрували з перших хвилин поєдинку, вели у рахунку сьомої хвилини матчу. Першим відзначився Владислав Привєєв, далі голи до свого активу записали Богдан Токар та голкіпер Сергій Шевченко. Без результативних ударів не бажали йти з майданчика і кияни, тож під завісу першого тайму відзначилися і вони. один три. Ще два голи побачили вболівальники у другій двадцяти хвилинці, по одному в активі кожної команди. Підсумок матчу два чотири на користь хмельницької команди.
Загалом Дві команди нав'язали дуже в'язкий такий футзал, і було важко обидвом командам, і дуже багато сил витратили загалом на полі дві команди. Ну, але десь гос- тактичніше і гостріше, і більше моментів були на стороні «Сокола», і ми реалізували свої моменти.
В одинадцятому турі ес ка «Сокіл» вдома зіграє проти «Інайті». Нагадаємо, у першому колі перевага була за підопічними Романа Ковальчика. У вересні поєдинок закінчився із рахунком два один. На другому місці у групі під номером два розмістився Б К «Хмельницький два». Після п'яти ігор команда тріумфувала тричі. Останній тур приніс підопічним Романа Савіча перемогу та поразку. Суперників хмельничани приймали вдома і з переконливою перевагою дев'яносто сім п'ятдесят сім обіграли Житомир Політехніка. А от Б К «Вінниця» виявилася міцним горішком. Підсумок матчу дев'яносто сім сімдесят шість. До слова, наші суперники поки що не зазнали жодної поразки і йдуть на перші сходинці у групі два.
Ігри були непогані, але хлопцям ще, та і нам, тренерському штабу, є ще багато над чим працювати. Особливо там треба акцентувати у захисті. Ну, молоді гравці ще зовсім такі нестабільні, але і є хороші новини. Наш гравець центровий Віталій Володін, він знов потрапив до символічної п'ятірки після третього туру у першій лізі. І будемо готуватися до наступних ігор, адже вони скоро, вони вже будуть двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого листопада у Вінниці, де ми зустрінемося там з Біпою, Житомиром і Новсу, і де всі ці ігри треба вигравати, і до них треба готуватися ретельно, аналізувати суперників, щоб точно зберегти своє друге місце в групі, щоб в майбутньому можна було закріпитися у вісьмірці кращих у першій лізі.
Хмельницький спецпризначенець Артур Гончаренко став срібним призером чемпіонату світу з універсального бою. Боєць роти поліції особливого призначення у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів виборов срібло. Ця нагорода поповнила скарбничку збірної команди України, яка у підсумку здобула друге загальнокомандне місце. Відбувся чемпіонат наприкінці жовтня у Грузії. Загалом у старті взяли участь представники тридцяти п'яти країн світу. Шахіст з Хмельницького, чемпіон України Ярослав Шевченко взяв участь у відкритому особистому чемпіонаті України з шахів серед чоловіків. Змагався у бліці та рапіді, а саме швидких шахах. Тренер спортсмена каже, що їхали не так за нагородами, як за досвідом, але перше та третє місця стали гарним бонусом.
Проводився чемпіонат України у Дніпрі. Ну, це сказалось все-таки, бо добиратись доволі складно. Проводився з першого по третє листопада, ну, цього року. І, відповідно, склад такий, ну, на теперішній час доволі-доволі е, потужний. Ось. Ну і враховуючи це ж Ярослава перший старт на такому рівні змагань, все-таки чоловіки, найсильніші з України. Ось, і, відповідно, поїхав набиратись досвіду. Е, ну, спочатку швидкі шахи. Е, в швидкі шахи він був тридцять перший стартовий номер з ста сімдесяти учасників, доволі високий, так. Ну, але, мабуть, дорога, якийсь невдалий старт, на жаль. Ну, але, тим не менш, в своїй категорії він посів третє місце. Ось, Бліц, мабуть, перепочив трошечки, виспався, да, ну, набагато краще. Він був стартовий тридцять перший, стартовий з ста сімдесяти, знову ж таки, чоловіків, і посів дев'ятнадцяте загальне місце в Україні і перше, відповідно, в своїй категорії. Ярослав у нас останній рік до чотирнадцяти грає, тому для цього, ну, цей рік взагалі надважливий для нього, бо попереду і чемпіонат України, і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу. Маю надію, що ми туди потрапимо, ну і гідно будемо представляти Хмельниччину.
Чемпіонат міста як відбірковий старт на чемпіонат області та України у відкритій першості з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє» змагалися понад двісті спортсменок. І не лише з Хмельниччини. Також завітали представниці зі Львова, Чернівців, Вінниці, Ужгорода та столиці. Свято краси та грації зафільмувала наша знімальна група. Спершу були танці, потім художня гімнастика. Десятирічна Софія каже, вид спорту, який обрала, граційний. Також до вподоби яскраві вбрання та різноманіття предметів, із якими виступає. На відкритому чемпіонаті міста з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє» із тренером підготували номери з м'ячем та стрічкою.
Перше тренування було дуже е, неочікуване, і я дуже соромилася, але згодом я, е, я здружилася з багатьма дітьми, і я перейшла до е, старшої вікової категорії і тепер займаюся з, е, з тренером, який тренує більш старших дівчат.
Столицю на змаганнях представили дві спортивні школи. Ольга Новік, тренерка-викладачка, ДЮСШ номер двадцять п'ять. Каже, робили акцент на більш підготовлених гімнастках. Приїхали десятеро спортсменок.
У нас дуже сильний рівень гімнастики, власне, української. У нас дуже сильні спортсменки і в групові вправи. Хочу відзначити, вони ж молодці, стали бронзовими призерами чемпіонату світу. Звичайно, Вікторія Онопрієнко, ну це ж супер-пупер, вона умнічка. Незважаючи на те, що там її батько воює, вона знаходить в себе сили і час працювати в залі і виступати. Вона, ну вау, просто. Ми ними якби пишаємося, вони для нас приклад для звичайних дитячих юнацьких спортивних шкіл.
Усього участь у змаганні взяли понад двісті спортсменок, переважали представниці Хмельниччини. Змагалися учасниці впродовж двох днів, у перший – наймолодші від дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, у другий – з дві тисячі тринадцятого. У списку і кандидатки в майстри спорту України.
Ми залучили максимум дітей, щоб вони більше змагалися від наймолодших. У нас виступали гімнастки дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Вони виступали як показові, як перші свої кроки показували, чого вони навчились, тому що на українській арені ще не допускається такий вік гімнасток виступати. Але так як діти пробують свої перші кроки, вони навчаються, вони тренуються для здоров'я, для свого задоволення, щоб закохатися в цей прекрасний вид спорту.
Відкритий чемпіонат міста став відбірковим на чемпіонат області та України в індивідуальних та групових вправах. До слова, останні під час показового виступу продемонстрували хмельницькі спортсменки.
Групові вправи для нас це перший такий вид, який ми хочемо удосконалювати, розвивати, засвоювати для того, щоб достойно показувати місто Хмельницький і Хмельницьку область на арені всієї України.
Вісім дитячих турнірів охоплять понад одну тисячу юних футзалістів. У Хмельницькому триває Отом Футзал Фест двадцять двадцять три. Проходить у статусі всеукраїнського. Переможців вже визначили у трьох вікових категоріях дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого років народження. Наразі за нагороди змагаються футзалісти дві тисячі дев'ятого.
Суперники були хороші, так, особливо Сокіл мені понравився. Ми намагалися зіграти хорошу гру, щоб доказати, що ми можемо щось зробити, типу, виграти.
Планується ще, окрім того, ще чотири турніри в категоріях дві тисячі одинадцятий, дві тисячі десятий, дві тисячі сьомий та дві тисячі чотирнадцятий. Дати цього турніру продумані таким чином, що вони не співпадають в ті чи інші категорії з матчами чемпіонату, Кубку України. Як правило, до офіційних стартів на рівні України є в кожної команди пауза там, до місяця часу, і це, я вважаю, є дуже хорошою можливістю підготуватися. А, а ще важливе значення має сам формат турніру. Тобто одна гра триває двадцять п'ять хвилин, і це дуже круто насправді, тому що це дає можливість ще раз перевірити всіх дітей в роботі, це дає можливість їм зрозуміти, що права на помилку немає, вони повинні кожну секунду бути в грі, вони не повинні розслаблятися, тому що дуже мало ігрового часу.
Усього у всеукраїнському турнірі, повідомили в Асоціації футзалу Хмельницької області, візьме участь шістдесят команд. Це представниці з Хмельниччини та інших областей України. Відкрите тренування і пробіг. Вперше у Хмельницькому відбудеться легкоатлетичний захід серед бігових клубів. У програмі жіночий старт на тисячу метрів та чоловічий на три тисячі метрів. На учасників клубів чекають в суботу на головній спортарені міста.
У нас на сьогоднішній день є чотири бігових клуби. Вони всі будуть приймати участь в цьому заході. Це такі бігові клуби, як Flash Run, Race Expert Club, Подільські вовки, воно вони якби більше до триатлону, але все одно в них біговий рух дуже розвинутий. Та ще один клуб Iron Club. Буде особиста першість визначатися за кращим часом, тобто три жінки і три чоловіка. А також буде командна, командне місце визначатися за двома кращими чоловіком та одної кращої жінки з кожного клубу. Біг він є один з самих таких бюджетних видів спорту, не потребує особливо великих вкладень, великих залів спортивних, тобто є кросівки, є біговий одяг і в будь-яку погоду можна бігати на вулиці. Е, радує те, що останні два роки у нас біговий рух дуже став популярний, розвинутий, дуже багато заходів. В основному вони зараз є благодійними, тому що такий час, але біговий рух розвивається і розвивається дуже швидкими темпами.
Такими спортивні новини були цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому юний віртуоз м'яча. За швидкістю та точністю наполеглива праця спортсменів, а вона, не забуваємо, винагороджується. Та це стосується не лише спорту. Цілеспрямованості усім нам і вперед до перемоги. Дякуємо, що дивились.